Дорогі друзі, вітаємо вас у програмі «Біблія говорить». Дякуємо вам, що ви з нами. Я продовжую ділитися мудрістю Божого Слова, тому що це є велика цінність для нашого життя. Зачитаю текст Божого Слова. Це послання до Колосян, 4 розділ, 12-13 текст. «Вітає вас Епафрас, котрий із ваших, раб Ісуса Христа, який завжди ревно молиться за вас, щоб ви стали досконалі і виконали в усьому волю Божу». Павло згадав за свого товариша, члена своєї команди, Епафраса. І ось як він згадав його, що він ревно молиться за віруючих у місті Колоси. А про що саме він молиться? Він молиться про те, щоб вони були духовно зрілі і в усьому виконали волю Божу. Це великий урок для нас, дорогі брати і сестри, молитися за наших братів і сестер у вірі. Хто духовно слабенький, ще не виріс духовно, або хто не є в центрі волі Божої, не виконує волю Божу як слід. Молитися за таких людей. Можливо, хто ще бореться з якимсь гріхом, не може його перемогти, якусь гріховну звичку. Молитися за таких людей. Це великий урок для нас. Можна нести людину, яка має якусь проблему, так, на руках молитви, а можна її нести на язиці по людях. О, ти знаєш, що той знов там зробив такий гріх, знов там зробив такий гріх. А можна Богу сказати про ту людину: Боже, поможи тій людині, поможи перемогти ту злу гріховну звичку, відкинути її від себе, стати здоровим, духовно здоровим. І Господь сильний звільнити від будь-якої залежності і дати повну перемогу. Знаєте, одне, що людина перемогла гріх, більше вже його не робить. Це вже результат. От. Але вона може бути ще не вільна від нього. Як? Що саме? Ще може людину тягти робити цей гріх. Вже коли людина ненавидить ту злу звичку, яка руйнувала чи сім'ю, чи здоров'я, оце вже людина вільна. Оце вже людина вільна. Це як порівняти можна. Попробуй заставити людину щось таке з'їсти, яке для неї надто бридко, надто бридко, що буде аж рвота. Не заставиш. А якщо людині дуже щось таке смачне-смачне, а воно їй шкодить, Вона ж буде їсти його з насолодою, бо воно смачне. Отак і гріх. Коли він ще смачний, то дияволу легко запхати ту людину в гріх. А коли вже ми ненавидимо гріх, о, дияволу нереально запхати в гріх таку людину. Так і написано в 44-му псалмі, що Бог досягає в нас такого рівня духовного, що в нас є ненависть до беззаконня, а любов до правди. Правду любимо, беззаконня ненавидимо. О, це вже людина вільна, переможець і вільна від всякого зла. І ось апостол каже за Єпафраса, він так молився за людей. Тому це урок, в першу чергу, і за себе так молитися, щоби собі звільнитись від будь-яких пороків. Звільнитись. Чи це непрощення якесь є, щоби простити всіх? Чи це любов поговорити, обговорити, щоби Бог очистив уста? Чи це якась обіда, чи гордість, чи панічні атаки, чи ще якийсь страх, чи песимізм. Ось, просити в Господа, щоб Господь забрав все погане, умертвив все погане, а зросли всі плоди Духа. Хто є духовно зрілий? Щоб зросли плоди Духа. І друге, він каже, щоб виконали в усьому волю Божу. В усьому волю Божу. І ми в молитві «Отче наш» так молимося. І Господь далі, заступаючись за цю жіночку, що сказав? Де буде проповідана Біблія, там буде сказано в пам'яті її. Отак сказав Ісус. Він їй дав авторитет рівний Біблії. Де Біблія буде проповідана, там буде сказано про неї. І от я про неї зараз говорю в ефірі. Її надихнув Бог, і вона попала в центр волі Божої. Ото, друзі, дуже цінно є бути чутким до голосу Божого в серці, щоби почути ту Боже Слово, ту Божу ідею, ту Божу думку і саме так зробити. І явиться Божа слава. І благодаті ще більше прийде в наше життя. Ще більше. Я чув в одній проповіді таку історію, що якась людина їхала із заробітків. І де вона пересідала, в якій країні, там знайомі люди її зустрічали, вона, напевно, там ночліг мала, і ті люди знайомі везли її в аеропорт далі летіти. І цій людині вночі сон приснився. Свої заробітки віддай цій сім'ї, в якій ти ночуєш. А його не було кілька місяців вдома. Він їде з вахти. І він бореться, як віддати? Але підозрює, що це Божий голос. І вони везуть його до аеропорта, а він бореться з цим Божим голосом в серці своєму. Як дати? Ну а як додому я приїду? Без коштів, я ж працював. Як дати? І він здається біля самого аеропорта. Здається і каже, нате, ці кошти Бог сказав вам дати. Я не знаю, що вас, як вас. Бог сказав дати, я це роблю. І дав ці кошти. І коли вони летіли, літак чомусь почав втрачати висоту.
Капітан каже, чи є хто на борту віруючий, священник, священнослужитель? Підійдіть до нас. Він підходить, а він був диякон церкви, підходить, каже, я священнослужитель. І капітан каже, ми втрачаємо висоту, і я нічого не можу зробити. Якщо ви віруюча людина, помоліться Богу, хай Бог нам поможе. І він каже, взяв мікрофон, вийшов до пасажирів і каже, я християнин, я віруюча людина, я зараз буду молитися. Наш літак втрачає висоту. Ви всі мені поможіть, давайте разом помолимося. Хай Бог вийде нам назустріч. І вголос молився, просив Бога захисту, помочі, щоб Господь. І коли вони помолилися всім літаком, він вів в молитві всіх людей, літак почав набирати висоту. І вони благополучно прилетіли і приземлилися. І вже коли вони вийшли з літака, один мужчина, я так скажу, <laughs> багатий Буратіно, один мужчина підходить до нього і передає йому суму в два рази більшу, яку він віддав перед відльотом. Каже, ви спасли життя моє, я дякую вам. І йому цю суму дав і пішов. І він прийшов додому з коштами вдвічі більше. Бачите, як може бути. Ще один приклад розкажу. Їде християнин за кермом і чує голос Божий. Стань з лівої сторони. Він їде далі. Стань з лівої сторони. Він зрозумів, що це голос Божий, бо нікого нема в машині. Він виїжджає на зустрічну, переїжджає на ліву сторону, на обочину і стає. Зупинився. Через кілька хвилин із-за перехрестя вантажівка втратила керування і по його полосі йде з градусом 45 градусів. Не рівно їде, а боком йде. Чомусь так, водій щось не впорався з керуванням. І вона над ним пролетіла. І далі водій опанував автомобілем, і далі водій, поїхав автомобіль далі, в кювет не злетів. А він каже, як я був би на своїй полосі, водій, як би не хотів мене скинути в кювет, на мене наїхати, він би наїхав би на мене. Тому що не він керував вже автомобілем. А голос Божий сказав, і він остався живий. І він каже, в житті в нього багато таких випадків. Тому дуже важливо навчитись ходити в центрі волі Божої, догоджати Богові, зробити, що скаже Бог, можливо, прийти комусь сказати добре слово, за когось помолитися, комусь, можливо, віддати останніх своїх там 100 гривень, а вони комусь будуть великою підтримкою, куплять хліба і т.д. і т.п. А можливо, комусь добре слово. Тому потрібно молитися за себе, і за ближніх, і за себе саме в цьому плані. Духовна зрілість, І вміння бути в центрі волі Божої. Це настільки ощасливить, це нам дасть можливість бачити Божу славу, Божу благодать, Божу ласку. І люди будуть дуже-дуже вдячні нам, що ми послужили для людей, чуючи голос Божий. Послухали Господа, ми послужили для людей. Це дуже цінно. Ось про що ще треба молитися. Ми в попередній передачі говорили, про що треба молитися. Це є продовження. За себе, за свою зрілість і за те, щоб бути в центрі волі Божої. Жити, як хоче Бог. Коли почалась війна, було вторгнення російської армії в Україну. Я живу в Києві. І мене в серці не втікати з Києва. Але чим далі, тим більше бомбардування, руйнуються будинки в Києві, літають винищувачі, ось, не наші. І звісно, страшно. І 2 мільйона з Києва втекло людей. Я молюся, Бога питаю: Господи, мене втікати? А мене ж сім'я, дружина, дітки. Втікати і мені розуміння оставатись і служити. Я, щоб переконатися, що все нормально, що я чую цей голос Божий, я подзвонив до людини, яка має дар пророцтва. Помолись за мене, чи мені оставатись в Києві, чи ні. Людина помолилась і мені слово від Бога передала: оставатись і будете служити. Друзі, щоб нам остатись в Києві, то треба було дуже багато сили, тому що страх нас видавлював з Києва. Дуже багато сили. Вже кадировці були в Гостомелі, в Ірпені. Дуже багато сили. І Господь поміг, ми осталися. Страшно було, але й ми осталися. І вже на 8-й день ми волонтерили. Дзвонять друзі: о, там моя бабуся, матуся, без їжі, без ліків. І ми на велосипедах спочатку. Що в нас було? Возили, роздавали. Потім церкви з Західної України, Рівненщина, Волинь, Тернопільщина, Чернівеччина почали привозити продукти, ми їх фасували і роздавали. Ми допомогли 10 тисячам сімей продуктовими наборами. І то комусь 3 рази, комусь і 5 разів. За самий тяжкий час в Києві, коли почалась війна. Деколи, щоб виконати волю Божу, попасти в волю Божу, треба відкинути від себе багато страху. Багато страху. Буває страх великий. Але коли ми проявимо мужність, хоробрість і зробимо, як каже Господь, то будемо потім дуже задоволені. І я сьогодні задоволений, що я не втік з Києва, послухався голосу Божого, і Бог використав нашу церкву, потужно використав нашу церкву для киян. Так само приклад Ісуса. Коли Ісусу треба було йти на Голгофський хрест, Він в Гефсиманському саду як молиться? Каже: Отче, якщо можна, нехай ця чаша пройде мимо мене. Але й нехай буде твоя воля, а не моя.
І Отець хотів, щоб він випив цю чашу страждань до дна, всю. Ісусу було так важко, така була боротьба в Гефсиманському саду, що піт його як каплі крові капав. Ангел явився і укріпляв його. Ісусу було страшно, тому що Ісус Бог, але Він проживав людське життя на землі. Людське життя, Він жив звичайним нашим людським життям. Проживав наше земне життя. І було страшно, звісно. Але Він старався бути покірним Отцю, бути в центрі волі Отця. І Він був піднятий на Голгофський хрест. З нього знущалися, били, принижували, підняли на Голгофський хрест. Сьогодні Ісус на свій подвиг дивиться з задоволенням, тому що Він проклав дорогу в небо для мільйонів і мільярдів людей. Велику пользу приніс людству Ісус своєю покорою, що Він міг бути в центрі волі Божої до останнього подиху життя. Дорогі друзі, це нам великий приклад. Тому хай Бог благословить. Молімося про свою зрілість і молімося, щоб нам виконати всю волю Божу в житті. Коли вітер в наші паруса, хорошо. А коли нам страшно виконувати волю Божу, хай Бог дасть сили і мудрості все рівно виконати. І, як написано у псальмах, ті, хто сіє зі слізьми, буде пожинати з радістю. І прийде в наше життя Божа слава. Хай Бог благословить бути на всіх нас, мене, вас, бути сильними молитовниками. Дякуємо, друзі, що ви з нами у програмі «Біблія говорить». Якщо у вас є питання по Біблії або потребуєте духовної підтримки, телефонуйте нам за номером, який ви бачите на екрані. До зустрічі в наступних ефірах.